Вітаю підписників та гостей каналу «Яскраве життя». Я продовжую показувати відпочинок в туристичному комплексі Ерней Лаз. А саме в цьому відео побачите розкішну територію цього комплексу. Я спускаюсь по сходам вниз від головного корпусу, щоб детально показати і розказати, що є на території. Ерней Лаз розташований високо на схилі гори, у тихому куточку, в оточенні карпатських лісів, гір і прекрасної природи. До речі, вся територія комплексу огорожена. Для спокою і безпеки відпочивальників на всій території комплексу встановлені відлякувачі змій, гадюк та вужів. Територія туристичного комплексу Ерней Лаз велика. Для затишного відпочинку є дерев'яні гойдалки та альтанки. Між іншим, для відпочинку в альтанці у вечірній час альтанку заздалегідь необхідно зарезервувати на рецепції, уточнити час і дату відпочинку в альтанці. Біля альтанки є мангал, а решітки для смаження м'яса можна взяти в адміністрації готелю. Хочу наголосити, що необхідні продукти, м'ясо, овочі, фрукти можна придбати в центрі села Шаян. У цій природній зоні для відпочинку, що ближче до головного корпусу, є три дерев'яні альтанки. Поряд з дерев'яними котеджами є теж альтанки. Цей комплекс дуже гарний для відпочинку, особливо сім'ям з дітьми. Тут облаштований дитячий майданчик, є батут, дитяча ігрова кімната і не тільки це. Хочу відмітити, що в комплексі чудовий, дбайливий та привітливий персонал. На всі питання та побажання радо відповідають і допомагають. А це дуже гарне місце для відпочинку. Тут тихо, затишно та чудова атмосфера. На території комплексу працює ресторан, басейн, але все по порядку. Зараз я вам покажу дещо цікаве. Родзинкою даного туристичного комплексу є мешканці, які проживають на цій території. Це, можна сказати, міні-зоопарк. Зараз ми наближаємося до однієї цікавої локації.
Ось вони, красиві чорні лебеді, які мешкають в озері. Це місце полюбляють всі, і діти, і дорослі. В цьому світлому приміщенні розташована дитяча ігрова кімната та фітнес-зал. Як бачите, це чудова локація для відпочинку, а ще біля озера з чорними лебідями можна зробити потрясні фотки на пам'ять. Для проживання в комплексі Ерней Лаз, крім номерів в готелі, в головному корпусі, відео про це вже у мене є на каналі, є ще й три дерев'яні двоповерхові котеджі. Кожен будиночок розрахований на два номери, тобто на дві сім'ї. Я бачила котедж всередині, мені сподобався. Якби я зараз вибирала, то мій вибір був би котедж, а не номер. Особливо комфортно і зручно відпочивати в таких будиночках сім'ям з маленькими дітьми. Котеджі гарні, а головне, навкруги красива, зелена, доглянута територія з великою кількістю рослин, дерев, кущів і квітів. Улюбленцем всіх відпочивальників тут, звісно, є поні на ім'я Бандит.
Тихо, тихо. Це він так чухається. Угу.
Як це я не слухаю?
Ну, якось так.
Поні Бандит дружелюбний і легко йде на контакт з людьми. Поні сміливо сам підходить до дітей чи дорослих. Одного разу, коли ми вечеряли в альтанці, поні сміливо підійшов прямо до столу і ніби шукав собі смаколиків.
Я цього
Ну, що тут можна сказати, кумедний.
Я й не підходжу.
хорошенький. <laughs> Все, почухався. Привіт.
А це ще зовсім маленькі козенята, появились нещодавно. Сказали, що це рідкісна порода кіз.
Які хороші. Привикнуть. Їм буде тут добре. Є огорожа.
Найбільш популярним місцем для відпочинку та розваг для дорослих і дітей є басейн. Територія для відпочинку біля басейну мені сподобалася, чиста, комфортна, в оточенні високих дерев, лісу.
Добре. Ну, будь ласка.
Лежаків, матраців та парасольок вистачає для всіх відпочивальників. Вода в басейні чиста, басейн без підігріву. Щодо температури води в басейні, вода до обіду не встигала достатньо прогріватись. Я відпочивала в середині серпня, то вода була інколи прохолодною, освіжаючою, така, що бадьорить. Після обіду було найбільш комфортно купатися в басейні.
Та що, холодна вода?
Поряд із басейном є приміщення з кабінками для переодягання та туалети. На території комплексу є затишний ресторан «Ерней Лаз». Ресторан має посадкові місця всередині і літню терасу. В даному закладі можна замовити страви по меню на сніданок, обід чи вечерю, звісно, на платній основі. Пропонуються страви української та європейської кухні. Страви та напої, як на мене, смачні, гарна подача та ввічливий персонал. Сподобався їх фірмовий салат «Ерней Лаз», цікаве оформлення і смакові якості салату.
Поряд з туристичним комплексом Ерней Лаз відсутні будь-які заклади харчування, лише ближче до центру села уже є кафе. В ресторані, а також на рецепції можна набирати джерельну лікувальну воду «Шаян» номер 4 і 242, але обов'язково уточніть в адміністрації готелю або офіціантів, як правильно вживати цю воду. На закінчення відео хочу показати рецепцію, яка розташована в головному корпусі. Хочу подякувати за гарний відпочинок і приємні враження адміністрації комплексу. Надіюсь, я змогла показати і розказати про саме головне. Будуть питання, пишіть, з радістю відповім. Особливо буду вдячна за підписку на мій канал, а ще лайк і приємний коментар. Всім бажаю миру і тиші. До нових зустрічей. Пока-пока.
What you do without love in your heart, without love by your side, without love playing part. Tell me what you do.